Вже сонце заходить, тому спішу вас познайомити з нашим новим асортиментом і не буду довго затягувати, тож знайомтесь, лось. Зараз кота випущу. Якщо серйозно, це нова тканина в нашому асортименті. Це фланель турецької якості. Про що це вам може сказати? Це може сказати вам про те, що постіль з цієї тканини дійсно буде радувати вас не один рік. Вона м'якенька, вона якісна, вона не буде змінювати свій колір, не буде линяти. Ідеально підходить на холодну осінь, зиму, початок весни, ідеально підходить діткам, бо це гіпоалергенна 100% бавовна. Тому, якщо для вас важливий не лише затишок і зовнішній вигляд, а також і здоровий сон, то цей варіант 100% для вас. Кольорова палітра наразі не дуже велика, але ви ж знаєте, що ми привозимо тканину під замовлення, і ми допоможемо обрати той колір, котрий вам потрібен, і комбінувати кольори за вашим бажанням. Чому я показую новорічні тканини в листопаді? Ще до Нового року. Ой-ой-ой, ми всі знаємо, що завжди ми думаємо про подарунки в останні дні перед Новим роком, перед різдвяними святами. Тому, друзі, будь ласка, не забувайте про подарунки друзям, коханим, собі також. І намагайтесь зробити замовлення трошечки передчасно, бо наші майстрині будуть супернавантажені у передноворічний час, і нам дуже важливо, щоб всі встигли отримати свої замовлення і всі залишились задоволені. А тепер покажу вам тканину поближче. Ми, як завжди, не змогли відзняти контент, бо в нас є найголовніший помічник, з котрим це просто неможливо зробити, бо ніхто так не любить постільну білизну, як він. Зараз. Ось ці штуки моя найбільша нелюбов. Я постійно ріжусь ними, коли знімаю з рулону. І це прям жесть, це прям традиція від кожного постачання. У мене є якийсь поріз на руці.
Зараз, поки робила відрізи, згадала дещо дуже важливе. Ймовірно, хтось із вас помічав, можливо, в наших комплектах, можливо, в комплектах інших магазинів, що деякі краї, вони не оброблені, або не оброблені оверлоком, або просто не завернуті ось так, отак і не прошиті. Зазвичай такі краї зустрічаються саме в місцях, де є застібка на молнії. Також це може зустрічатися на подушках, якщо у вас подушка на застібці. Які не оброблені краї є допустимими і є нормою. Дивіться, ось це йде тканина основна, і ось це йде заводський кант. Це заводська обробка, і вона максимально якісна. В більшості тканин, особливо турецьких тканин, ця обробка більш довговічна навіть ніж той самий оверлок або навіть ніж підкручування тканини. Тому ви не лякайтеся, якщо якісь краї не оброблені. Зазвичай це є нормою. Я поближче покажу, зараз окремо зніму. Вони можуть бути ось такі більш акуратні, а можуть бути ось такі, зараз секунду покажу, як на однотонній тканині. Вона трошечки з ворсом, але це не говорить про те, що цей ворс буде вилазити з тканини. Він буде триматися і, повірте мені, буде триматися довше, ніж всі шви, котрі є в комплекті. Прийшов помічник, як завжди. Показую ближче, як виглядають шовчики. Ось такий. Заводські шовчики, наголошую. І ось такий. Ну, зазвичай такі ми відрізаємо, бо вони пухнасті і щоб вони не залазили в саму застібку. А ось такі абсолютно нормально залишати, і це навіть правильніше. Ну і, друзі, хочу наголосити, не забувайте перед першим використанням обов'язково прати комплект. І проблема не лише в тому, що до тканини доторкаються наші майстрині в процесі пошиття. Проблема в основному полягає в тому, що є таке поняття, як фабричний пил. Тобто на рулонах, на тканині, доки вона виробляється, доки вона проходить всі етапи обробки, на неї осаджується пил, котрий піде лише після першого прання. І аби забезпечити собі здоровий сон, особливо це стосується алергіків, людей, у котрих астма, дуже важливо подумати про це завчасно і обов'язково попрати комплект.